Привіт! Ви на каналі превентивного нутриціолога, я Анастасія Пашковська. Тут я розповідаю, як завдяки нескладним змінам у харчуванні та корисним звичкам без дефіциту калорій збільшити життєві сили, позбутися висипань, випадіння волосся, менструального болю, а не лише схуднути. На каналі лише науково обґрунтована інформація, долучайтеся до каналу, оскільки подібної інформації українською мовою на YouTube ви поки що не знайдете. У відео поговоримо про шість фізичних ознак, які говорять про те, що з вашими гормонами все в порядку. Нагадаю, що гормони регулюють не тільки нашу вагу, менструальний цикл чи стан шкіри, вони також відповідають за рівень енергії, настрій, апетит, навіть процеси детоксикації. Отже, перший пункт для мене найбільш очевидний – це рівень вашої енергії. Якщо з гормонами у вас все в порядку, рівень енергії має бути високим, стабільним, без різких перепадів, млявості, без сонливості та туману в голові. Другий пункт витікає з першого. Ви легко наїдаєтеся середньою порцією їжі, якісь сильні відчуття голоду протягом дня та потяг до солодощів вас не турбує. Якщо ж протягом дня у вас то є енергія, то знову якийсь різкий спад, сонливість, хочеться прилягти, а їжа таке відчуття, що зникає в якусь бездонну діру і хочеться їсти кожну годину або кожні дві години, це може говорити про підвищення рівня інсуліну за аналізом крові. Якщо ж перші два пункти не про вас, я вам дуже рекомендую подивитися мій безкоштовний урок, чому вам завжди не вистачає енергії, його немає у вільному доступі. У відео розповідаю, чому вам може не вистачати енергії протягом дня, які два бюджетні аналізи покажуть, чому ви швидко втомлюєтеся, плюс надаю їхні превентивні профілактичні норми і розповідаю, як швидко, буквально за сім-чотирнадцять днів, збільшити рівень енергії. Напишіть в директ мого інстаграм слово «енергія» і забирайте урок безкоштовно. Посилання на інстаграм ви знайдете в першому коментарі. Третя ознака, яка говорить про те, що з вашими гормонами все в порядку, це те, що зазвичай у вас хороший та спокійний настрій, вас не турбує тривожність, ви не часто нервуєте і вас складно роздратувати. До речі, якщо вас часто дратують оточуючі, але при цьому ви не знаходитеся в стресі, це також може говорити про підвищений рівень інсуліну. Наприклад, я в підлітковому віці постійно була роздратована, я думала, що це в мене важкий підлітковий вік, але насправді я їла просто дуже багато солодкого, і в мене вже були перші ознаки інсулінорезистентності. Зараз завдяки нескладним змінам в харчуванні і іншим корисним звичкам я змогла повністю цього позбутися. А якщо ж у вас часто поганий настрій, немає мотивації щось робити, ставити нові цілі, це може говорити про низький рівень допаміну, серотоніну та інших нейромедіаторів. Звісно ж, наше харчування на це впливає, дефіцит яких двох мікроелементів буде знижувати рівень допаміну, призводячи до поганого настрою. І як цього швидко позбутися, розповіла в цьому невеликому відео, обов'язково його подивіться. Четвертий аспект – це шкіра. Звісно, вона також є індикатором нашого рівня гормонів. Якщо вигляд вашої шкіри здоровий, без висипань, без пігментних плям, без червоних плям, вона не суха у вас і не дуже жирна, це насправді чудовий показник. Наприклад, моя шкіра більше десяти років виглядала ось як на цьому фото з точкою А, навіть було і значно гірше, але завдяки нескладним змінам у харчуванні та грамотній роботі зі своїми гормонами я змогла значно покращити стан шкіри всього за шість тижнів, без кок, без ретиноїдів, без болтушок та мазей з антибіотиками. Про те, як я це зробила, я також розповіла в окремому відео, можете також потім подивитися. П'ята ознака – це те, що у вас регулярний менструальний цикл без затримок і без сильних спазмів. Якщо ж друга фаза циклу для вас проходить так само, як і перша, без перепадів настрою та енергії, без висипань, без набряків, без болю в грудях, вітаю вас! Це є ознакою здорового гормонального фону, того, що рівень естрогенів та прогестерону у вас в балансі. Це говорить про те, що, скажімо так, зайві відпрацьовані гормони вчасно детоксикуються вашою печінкою та іншими органами детоксу. Так, так, ви все вірно зрозуміли, якщо вас турбує передменструальний синдром і також у вас сильні менструальні спазми, це не є нормою, жінка не створена страждати, а це є наслідком запалення та дефіциту деяких мікроелементів. І якщо у вас немає новоутворень, то в більшості випадків можна позбутися пе ем ес та менструального болю вже в перші два-три цикли. І остання ознака здорового гормонального фону – це відсутність зайвої ваги в зоні живота. Ми не будемо говорити про вагу з естетичної точки зору, мене як нутриціолога це цікавить з точки зору впливу на здоров'я. Отже, чому зайва вага – це насправді завжди про гормональний дисбаланс. Справа в тому, що наявність зайвих жирових клітин буде підвищувати рівень запалення в організмі, оскільки це збільшує активність прозапальних цитокінів. І також при зайвій вазі у нас збільшується робота ферменту ароматази, який перетворює тестостерон на естроген. Таким чином, наявність зайвої ваги, особливо надмірної, це завжди про естрогендомінування. А надмірне підвищення естрогенів також буде знижувати рівень прогестерону та гормонів щитовидної залози і також може бути тригером для підвищення гормону інсуліну. Таким чином, це буде говорити про зниження чутливості клітин до інсуліну. Як результат, у нас може ставати все менше сил, нам складніше схуднути, з'являється передменструальний синдром, безсоння, біль в грудях перед місячними і дуже рясна або навпаки дуже скудна та болісна менструація. Як бачите, робота різних гормонів дуже щільно між собою пов'язана, і вам може здаватися, що вам потрібно докласти дуже багато зусиль для того, щоб все це самостійно відрегулювати і позбутися цих симптомів, але насправді це не так. Наша задача просто дотримуватися здорового харчування хоча б на вісімдесят відсотків, без надзусиль, вчасно лягати спати хоча б до одинадцятої години, додати фізичну активність і роботу зі стресом. Наприклад, це можуть бути медитації, робота з психотерапевтом, плавання чи просто На природі. Таким чином ми активуємо механізми самозцілення, які є в кожного з нас, і все інше для нас зробить наш організм. І тоді вже ви швидко побачите, що енергії стає все більше, зникають висипання, кишечник працює стабільно один-два рази на день, цикл без П М С та спазмів, міцніший сон. Це абсолютно реально зробити за чотири-вісім тижнів в більшості випадків. Дійсно, причини цих гормональних проявів можуть бути різними для кожної жінки. Це може спричинити і хаотичне харчування з величезної кількості цукру, хліба, молочних продуктів, високе навантаження на роботі, недостатній сон. Тому нутриціолог з цілісним підходом звертає увагу на усі причини, які саме у вашому випадку призвели до висипань, до передменструального синдрому, до а, безсоння, зайвої ваги та інших проявів. Це можна зробити завдяки аналізу цілісної анкети клієнта та розбору аналізів за превентивними оптимальними нормами. Саме так ми працюємо з клієнтами на індивідуальному супроводі. Напишіть в коментарях, який з пунктів вас вразив або здивував найбільше. Я, наприклад, до двадцяти трьох років думала, що менструальний біль, постійно суха шкіра – це просто моя норма і особливість, і що висипання в моєму підлітковому віці – це також нормально, мені просто потрібно почекати, поки вони пройдуть самостійно. Але чомусь вони були зі мною аж до двадцяти п'яти років, поки я не дізналася справжні причини і не позбулася їх завдяки нескладним а, інструментам нутриціології. Якщо у вас є запитання, також напишіть в коментарі, а в наступному відео я розкажу про три нескладні науково обґрунтовані секрети для стрункої фігури. І до зустрічі у новому відео.